Вітаю! Виконаємо номер 4.17 з параграфа 4 додавання віднімання дробів з різними знаменниками, завдання другого рівня складності з алгебри, з підручника «Алгебра 8 клас», автор підручника Олександр Істер. Нам треба виконати дії. Це означає, що треба спочатку привести дробі до спільного знаменника, а потім порахувати, який же буде результат. Отже, записуємо. Ми бачимо, що тут 3, тут 4, а біля одинички зовсім немає ніякого виразу. То в такому випадку буде спільний знаменник 12. 12, запишемо спільний знаменник 12. Тоді до першого дробу не вистачає четвірки, до другого дробу четвірка є, до 12 не вистачає трійки, а біля одинички немає зовсім знаменника одиниця. Тоді тут буде спільний знаменник 12. Отже, 4m додати 3n і мінус 12. Ми привели з вами до спільного знаменника дробі, виконали дії. Тепер давайте подивимося, що у нас є у другому дробі. У другому дробі біля п'ятірки стоїть, ми можемо тут бачити одиничку. Тоді спільний знаменник буде c помножити на d. Додатковий множник до 5 це буде CD. Тут не вистачає у нас D, а тут не вистачає C. Тоді буде 5CD мінус D і додати C. Ми виконали з вами другий приклад. Привели до спільного знаменника, виконали дії. Дивимось на другий приклад. Тут у нас 5, тут 2 знаменник. Біля одинички нічого не стоїть, значить там ми одиницю можемо поставити. 5 помножити на 2 – це буде 10. Отже, спільний знаменник у цьому виразі буде 10. Тоді до першого виразу не вистачає двійки, до одинички не вистачає 10, а до третього дробу або виразу не вистачає п'ятірки. Що ж, давайте попрацюємо. Тепер 2а додати 3, далі мінус 10, додати 5 і запишемо те, що у нас в дужках. А відняти 2, а мінус 2. Тоді запишемо, знаменник залишаємо той же самий 10, тут 2 множимо на а буде 2а, 2 множимо на 3 буде плюс 6, мінус 10, 5 множимо на а, додати 5а і мінус 10. 5 на мінус 2 – це буде мінус 10. Слідкуємо, мінус 10. Тепер треба привести подібні доданки. 2а додати 5а ми отримаємо 7а.
І рахуємо числа. Мінус 10 і мінус 10 буде мінус 20, мінус 20 додати 6 буде мінус 14, мінус 14, знаменник 10. Тепер ми можемо, бачимо, в чисельнику можемо сімку винести за дужки. Що залишається? А мінус 2. Знаменник 10 так і є. Все, ми тепер нічого не можемо зробити, тому що 7 і 10 не скорочуються. Залишимо так, або оцей 7а відняти 14 поділено на 10, або цей вираз, який ми спростили винести сімку за дужки. А наступний приклад. У наступному прикладі тут є х мінус y. Тоді до х х мінус y і до y х мінус y, тому що тут одиничку ми бачимо. Спільний знаменник записуємо х мінус y. Тоді до одиниці тут 1, тоді так і буде 1, додати х помножити, подивіться, х помножити на х мінус y. Далі плюс y помножити на х мінус y. Х мінус y знаменник залишається, а тут треба одиниця плюс х у квадраті мінус xy. Далі х помножити на y буде плюс xy і мінус y у квадраті. Дивимось, мінус xy з плюсом і з мінусом знищується, тоді у нас виходить у чисельнику. Давайте х квадрат поставимо на перше місце, мінус y у квадраті і додати 1. Тут х мінус y. Отже, ми з вами виконали номер 4.17. Виконали дії. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відеоуроки.